Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, яким чином ви можете виграти квартиру в Києві е, загальною вартістю близько двох мільйонів гривень. Для того, щоб спробувати свою вдачу і виграти квартиру, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Як бачимо, Нова пошта зараз проводить, проводить акцію, за якою ви можете виграти двохкімнатну квартиру в Києві, а також один із дев'яти самокатів. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за цим от посиланням та зареєструватись в акції. Тобто тут е, бачимо: розпакуй власну квартиру, отримуй три посилки і вигравай квартиру. Е, нажимаємо тут на кнопку «Зареєструвати номер телефону» і вводимо е, свій номер, який у вас прив'язаний до нової пошти. Після того, як ми зареєстрували номер, нам необхідно просто, щоб е, на ваш, на ваш номер та на вашу адресу відправили будь-які три посилки. Тобто ви можете сформувати якесь замовлення через Розетку, AliExpress, Temu і так далі. І е, виступити е, одержувачем. Е, тобто замовити якісь три мінімальні товари, і бачимо, що е, за три посилки е, буде відповідно один шанс у розіграші. Чим більше посилок, тим більше шансів. Бачимо, що ця акція діє до тридцять першого серпня, тобто до тридцять першого серпня вам необхідно зареєструватись в акції і замовити хоча б якісь три посилки через нову пошту на свій номер. І бачимо, що ви можете виграти ось таку от двохкімнатну квартиру в Києві загальною вартістю близько двох мільйонів гривень. Звісно, не факт, що ви виграєте, оскільки ймовірність цього дуже маленька, але в таких роздачах я рекомендую всім приймати участь, оскільки завжди є якийсь мінімальний шанс, що саме ви виграєте і будете, будете переможцем в даній акції. Тому рекомендую все ж таки спробувати. Також на моєму телеграм-каналі з нуля до мільйона є ще дуже багато різноманітних акцій, де ви зможете заробити безкоштовно та без вкладень декілька е, десятків доларів. Отож, рекомендую вам прийняти участь в, участь в цій акції, а також підписатися на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона, оскільки там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.